Доброго вечора, дорогі мої підписники, гості каналу. Я хочу привітати себе і вас. Сьогодні такий, ну, для мене знаменний день, чудовий день. Е, сьогодні, от на даний момент, у мене тридцять п'ять тисяч тридцять п'ять підписників. Я е, в спільноті писала, що хто буде тридцять п'ятий тисячний, він побачить це, зайти у чат для підписників і написати мені декілька слів, просто щоб я мала на увазі. І той з вас отримує подарунок. Таких не виявилось, тому йдемо до п'ятдесяти тисяч і подарунок підросте. Я хочу привітати вас і подякувати кожному з вас. Тому що, якби не ви, я б не досягла такої висоти. Для мене ще рік назад я навіть гадки не мала, що таке може бути, трішечки більше, ніж рік назад. Я гадки не мала, що взагалі буду блогером, і гадки не мала, що е, те, про що я кажу, чому я вчу, що воно буде комусь потрібно. Але тепер бачу, що я на вірному шляху, і ви мене мотивуєте, і ви мене і повчаєте, і своєю мудрістю ділитесь. І я дякую кожному з вас. Тому що якби не ви, я б цього не робила. А так, за цей час ми разом з вами і консервували, і садили розсаду, і висівали насіння в землю, і збираємо врожай, і знову закручуємо, і збираємо лікарські рослини, робимо всякі заготовки, і лікарські витяжки, всякі настоянки разом з вами. І я дуже рада, що ви зі мною. І разом з вами ми ростемо. І ви знаєте, дуже багато коментарів, таких, що я нагадую маму комусь, комусь бабусю. Тому от такий у мене вже склався образ е, такий мами і бабусі для багатьох з вас. І я дуже, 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 дуже вдячна кожному з вас. Вдячна за кожен коментар, за, навіть за негативний. Я людина гостра на слівце, взагалі так. Але саме ви, хто пише негативні коментарі, ви мене навчаєте бути стриманою, не на всі коментарі реагувати. Деякі, як уже занадто такі сильно наглі, сильно такі зухвалі, прям я їх просто видаляю. А всі інші я просто вчуся бути терплячою. Це теж дуже великий урок для мене. І я знову ж таки дякую вам. За кожне... Вчора ми дуже довго з однією моєю підписницею Як посилали голосові такі повідомлення один одному. Їй цікавило багато того, що в рецепті вона не зрозуміла. І ви знаєте, вона мене наштовхнула на таку ідею, тому що я завжди, як консервую щось, я кажу в ложках, які ложки, так як я це звикла робити. Але я колись вам показувала, що ложки бувають різні, і гірки в ложках бувають різні. Ну, щоб дивились, вибирали середню. Вчора ця підписниця мені каже, що одна ложка тридцять грамів, а одна ложка сорок грамів. От яку вибирати. Тому тепер під кожним відео, де будуть рецепти там маринування, консервації, де потрібно точно, щоб було точно, я буду говорити вам в грамах. І в грамах, і в ложках. Тому що не в кожного є ваги. От, і ложки теж різні. Ну, якось я приспособлюсь і вам буду про це говорити. Так що, знову ж таки, дякую, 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 тисячу раз дякую. І хочу вам сказати, зараз у нас, в нашій території, зараз повітряна тривога. Ми всі знаємо, що ворог біснується. Але ми, ми просто повинні вистояти. І не просто вистояти самі, а поруч, поруч, поруч себе. У нас дві руки. Підтримувати, хто біля нас. Не ожесточати своє серце. Не робитися подобним ворогам нашим. Допомагати хто чим може. Можете словом, словом, можете молитвою, молитвою, можете щось приготувати, будь ласка. Зважайте, хто біля вас. Дуже багато стареньких людей оставлених, особливо теперішнього часу, коли молодь виїхала десь за кордон, тому що в них діти, вони спасали швидше своїх дітей, а батьки залишились. Тому приглядайте за такими людьми. І пам'ятайте, що ми живемо в християнській країні, ми християни. Хто в яку церкву ходить? Як хто служить Господу? Це вже питання зовсім інше. Ми християни, ми подібні Христу. Значить, і так повинні і поступати. Так що ще раз дякую. Разом з вами йдемо до, до більших висот, до вищих висот. Такий покоряємо новий говерлу для себе. Для мене це говерла. От. А зараз я хочу вам трішечки показати таку невеличку розпаковочку. Завтра у нас буде цікаве відео. Я завтра хочу вам показати е, всі мої е, заготовки зеленої аптечки, трави, які ми збирали, сушили, навіщо вони, всі витяжки, всі настоянки, які робимо, сушені там ягодки, що ми робимо. Я хочу все показати, тому що я буду наводити завтра там порядок. І хочу вам все показати. І, до речі, сьогодні сильний вітер і падають горіхи. Тому хто ще не зробив настоянку з зелених горіхів, будь ласка, зберіть горіхи, ще можна, і зробіть із них настоянку. Це просто кладязь. А зараз приступаємо. Ось такий здоровий контейнер або органайзер. Зараз я про нього розповім подробніше, розберу, що в ньому. Я хочу показати, що раніше я вам вже показувала.
Ось такий у мене меншенький. Раніше цукор я зберігала у покупному тому такому, ну, магазинному пакеті. Ставила, воно отсирювало, там десь розсипалось, ну, було дуже незручно. Я купила ось такий набір таких совочків. Тепер у мене він тут, ось так, і в столі стоїть, ніде нічого не присипається і дуже-дуже так акуратно. Це ось теж була проблема. Муку чи борошно, поки достанеш із мішка, то вона збилася, то її треба просіювати. Тепер ось тут двадцять п'ять кілограмів. Насіяв мені коляня, теж такий самий совочок. Все воно в мене в столику стоїть, в такому, не в шухляді, а прямо в тумбі оцій. Чисто, акуратно, мені коли треба, я дістала і класно. Мені подобається. Рекомендую і вам. Вони зараз десь в Аврорах по великій скидці. І ось тепер я купила оцей, це найбільший здоровий. І завтра я хочу показати вам всі, скласти сюди баночки, всі трави, все, щоб було акуратненько, так, щоб було гарно в одному місці, щоб нічого не, не, не заважало і не валялося. Ось так. Прянощі вам показувати не буду, хоча скажу, суміш прянощів для консервування томатів. І ось для огірків. Я завжди їх беру. Це тут така гарна суміш. Останнім часом, правда, багато сюди лаврового листя накладають, але теж воно свіже і таке гарне. Все згодиться. Ось купила таку штучку, дивіться, вона мені, е, друшляк, це не просто друшляк, тому що друшляк з ручкою не завжди його можна десь поставити, він отак ручка заважає. А це просто у миску ставиш, там овочі чи що треба змити. Я давно хотіла таку собі штучку. Тепер не можу я проходити повз таких гарних, таких, дивіться, баночки. У мене для солі, для цукру, у мене є така. А це я взяла менші, вони, бачите, вони з такою резиново-пластикова чи силіконова, отака от притірка, і що воно герметично закривається. І там соду я в одну покладу, точно знаю, що соду, а в одну теж щось придумаю таку, таке собі. Чесничок у нас дуже, дуже гарний йде. Е, теж е, пергаментний папір, це дуже він у нас. І ось таку купила гарну штучку. Я завтра буду робити соус песто. Дуже такий гарний у нас цей базилік, дуже гарний вродив такий. І хочу завтра зробити соус песто. А для того, щоб його було куди заморожувати, я думала собі, де взяти такі невеличкі контейнери. І ось сьогодні в магазині, там вже в Аврорі в себе, я побачила ось такі, дивіться. Якраз для порції песто, дивіться, з кришечкою, герметично, і місця багато не займає, дивіться, закрив собі, така краса. Це цілий набір, і цей набір коштує всього-навсього сімнадцять гривень.
Ось так. Це такі сьогодні в мене невеличкі покупочки. Контейнер здоровий. Ось так написано мультибокс. От, так що у нас він буде не бокс, а буде коробка. Так що отакі покупочки в нас. Отакий сьогодні у нас день. І гості в нас побували, такі, як свіжий вітер, прилетіли, пошуміли ми тут, почаювали, і вони поїхали далі, тому що вони не з нашого міста. Ось так. А зараз підемо ще вам квіточки свої покажу. Я хочу вже зараз вас всіх благословити і сказати вам, хай Господь береже кожного з вас. Хай Господній щит буде над кожним з вас. Моліться, Господь чує. Господь чує, але знаєте, все-таки хочу сказати в сотий раз, що нам всім потрібне покаяння, тому що ми живемо неправильно і неправедно. Господь, Він найвищий. Він своєї слави сказав, не віддам нікому. Ми дуже часто кажемо, слава Україні, слава З С У. А Господь сказав, своєї слави не віддам нікому. Тому слава Господу, а пошана і подяка і З С У, і слава Богу за нашу Україну, що Він дав нам таку чудову землю, дав таку чудову мову. Ми не цінували, я не знаю, як ви, а я не цінувала, жила і жила. А тепер, як подивишся навкруги, яка прекрасна наша країна, яка прекрасна наша мова, і які добрі, щедрі наші люди. І я рада, що ми українці. Хто дивиться і не українці, але любить Україну, поважає український народ, я поважаю вас. Хай Господь благословить вас усіх. Ідемо на прогулянку на двір. Тільки що зібрала такий урожай огірочків. Збираю кожного дня, мені потрібні отакі, для того, щоб вже е, закривати у півлітрові баночки. Я вже собі закрила все, що мені потрібно, і вже почала крутити для знайомих, які зараз не в Україні, але повернуться, їм потрібно буде щось з'їсти, тому... Але вони ось такі, вчора був такий і не вирвала, а сьогодні вже ось такий. Ну, щось буду думати. Ось такі квіточки, ті, що мали бути різнокольорові, чомусь два з них біленькі, а цей, ось дивіться, який гарнющий. Ви знаєте, ми разом з вами, я знімаю відео, і ви бачите, я від вас не скриваю ніякі свої невдачі в цьому році. Дуже-дуже-дуже багато невдач. Дуже. Таких, що от скільки я живу на світі, скільки ми садили городи, а от так, як в цьому році, скільки невдач, ще жодного року не було.
Сказати, що радує, що не в нас одних, то воно ж не радує, що так в багатьох. Але все-таки утішає, що не одна я така погана господинька. Це квіточки вчасно я обрізала, і вони знову заквітували, і вже знову от квітують. От-от. Потрібно буде знову обрізати. Це така моя рання хризантемка. Дивіться, яка, ніби сонечки, такі гарні, я так люблю їх. Вони як тепла осінь, дивіться, як тепла осінь, і вони довго-довго-довго квітують. У нас зараз вітер такий сильний. Трояндочки знову розквітають. Але я вам хочу показати найбільшу красу, яка перший рік квітує. Дивіться, які гарні лілії. Ви тільки подивіться, кожна з них це просто шедевр, гляньте. І показувала, як троянди посадили і як вони похворіли, які вони були хворі, вони відходять. Тому що і по вашим рекомендаціям чимсь підживляла, чимсь обробляла. І вони оживають. І ті старенькі, що ми посадили, вони були зовсім такі кволі. А тепер уже вони перший раз отквітували. І газон ми разом з вами. Я показувала їм, як спалили газон, вже відріс, вже його косили. І оця троянда була геть згоріла, геть зовсім, зовсім згоріла, сліду не було від неї. Дивіться, якого вона тільки ніжного кольору, гляньте. Рожевий ніжний колір, такий гарний. І пуп'янки я недавно такі бутончики відірвала, а вони все рівно є. Я ось зараз іще й оцей відірву, все-таки, щоб вона більше укріпилась. Листочки на ній були ось такі. Що це воно за аномалія, я не знаю, це вперше таке. Дивіться, як гарно.
І тут теж було все згоряне. Але лілія все-таки квітувала, і трояндочка теж відійшла, теж нам квітувала вже. І гібіскус відійшов. Віримо, що все буде добре. Тут і морква, і бурячок не такі, як були в минулому році. В минулому році було набагато краще. Але дякуємо за те, що так є, як є в цьому році, тому що є і бурячок, є і морква, не такі, як в минулому році, але й сорта ці інші. Огірочки радують, дуже радують. Вон дивіться, аж куди поповзли по стовбу. Ось, огірочки виривала, ще один пропустила. Вон, помідори, вон, дивіться, які. Перші ті ранні вже відійшли. От, а тепер високорослі. У теплиці ми викинули зовсім їх, а тут дивіться, скільки їх, гляньте. Ось, бачите, яка проблема. Печуться. Печуться, і он, бачу, печуться, а саме головне не це. Гляньте, скільки їх і які вони дуже-дуже-дуже здорові. Дивіться, дуже здорові. Ми вже такі здорові декілька вирвали. Дуже здорові, дуже багаті і гарні вони. Але на них нападають слимаки. Сьогодні ми купили уліцид і будемо підсипати під кущики, тому що така проблема. Ми садили, якщо ви пам'ятаєте, на агроволокно, тому нам тут ходити дуже легко і зручно. Ось, і пройдемося, положимо. І навіть якщо дощ буде, то вони не розкиснуть, не розмиються. Помаленьку буріють.
Не так швидко, як хотілося б. Ті ранні швиденько, раз-два і вже відбули. У нас тут невеличкий такий клаптик. Ви подивіться на цю красу цинерарію. Гляньте, який багато тут. Дивіться, і вона ніби мережево сплетене. Гляньте, яка тільки краса, ніжність поряд з іншими квітами. Дуже гарно.